Дорогі брати, сестри, слава Богу! Який прекрасний час ми маємо з вами, що ми прийшли в Дім Божий поклонитися нашому Господу, прославити Його святе ім'я, подякувати Йому за життя, яке нам даровано в Христі Ісусі, за ті переміни, які Господь звершив у нашому житті, про які ми навіть не могли і мріяти. І навіть те, як ми себе сьогодні бачимо, якими ми є сьогодні, то якщо ми дамо місце для Господа в своєму житті, то пройде ще трошки часу, і Господь поведе кожного із нас своєю дорогою, і буде нас використовувати, буде нас благословляти, буде щось звершувати в нашому житті. Те, про що ми сьогодні навіть не можемо і помріяти. Знаєте, колись, коли я був на Домі милосердя, там служив Богу, це було в Київській області, до нас приїжджали браття, служителя, які раніше проходили реабілітацію, і вони приїжджали і служили нам. От, і вони, дивлячись на нас, сказали такі слова, що, каже, на цьому місці тут знаходяться будущі служителя, пастиря, діакона, от, тут е, служителі нового заповіту, які будуть проповідувати Євангеліє на площадях, в тюрмах, в лікарнях і по всьому світу. І багато де будуть звіщати світло Євангелія. І на той момент, знаєте, люди дивляться на себе, роздивлюються, роздивлюються на свої якісь прояви внутрішні, свою таку невдосконалість, дивляться на свій характер неоновлений, от, на свої побажання внутрішні, на свою боротьбу внутрішню. Ми ж кожен себе знаємо, з чим ми боремось, де ми проігруємо, де ми маємо пораження в своєму житті, ми це знаємо. І ось люди дивляться на себе, і ці слова, вони здаються якимось неправдивими. Але знаєте, коли людина віддає себе для Господа і каже: Господи, попрацюй наді мною. От все, що є в мені, воно мені самому не нравиться. Мені не нравиться, як я мислю на сьогоднішній день. Мені не нравиться, як я сприймаю якусь інформацію, як я реагую на те чи на інше. Мені це не подобається в собі. Господи, попрацюй наді мною, я себе віддаю для Тебе, щоб Ти наді мною працював. І тоді проходить якийсь час, і ми дивимось великі переміни в нашому житті, слава Богу. І ми не можемо тоді сказати, що це ми над собою попрацювали, взяли себе в руки, але це ми дали місце Господу, щоб Він над нами попрацював. І такі великі переміни прийшли у наше життя.
І хотів би я поділитися з нами Словом Божим і сказати е, таку коротеньку думку свою, це е, два досвіди в нашому житті. Досвід перемоги Ісуса Христа в нашому житті і досвід пораження від диявола теж в нашому житті. І от ми себе обійдемо своє життя християнське, і ми звернемо увагу на те, що якого досвіду в нашому житті сьогодні більше. І ось я зачитаю, це перша книга Самуїла, сімнадцятий розділ з тридцять другого вірша. Тож Давид сказав Саулові: нехай ніхто не падає духом при поводу цього велета. Твій слуга піде й буде битися з цим филистимцем. А Саул промовив до Давида: ти не зможеш виступити проти того филистимця, щоб з ним битися, бо ти ще хлопчина, а він воїн з юних літ. Проте Давид відповів Саулові: коли твій слуга пас вівці свого батька, було так, що приходив лев або ведмідь і хопав з отари овечку, то я наздоганяв його і бив його, і виривав вівцю з його пащі. Якщо ж він кидався на мене, то я хапав його за гриву, бив його і вбивав його на смерть. Тож якщо твій слуга вбивав лева і ведмедя, то з цим необрізаним филистимцем буде, як з, з одним з них, адже він зганьбив військо живого Бога. І Давид додав: Господь, який рятував мене з могутніх лев'ячих та ведмежих лап, він врятує мене також і від руки того филистимця. Тоді Саул промовив до Давида: іди, і нехай буде з тобою Господь. Ось до цього місця. І хто читає Біблію, це така відома подія, коли стояло військо ізраїльське і військо филистимське, і там знайшовся один такий от чоловік на ім'я Голіаф, який він був воїн з юності своєї, і там описано, який грозний вид у нього був, в яких він був доспехах, в що він був задягнений, яке в нього було озброєння, і він стояв і поносив військо ізраїльське. І не знайшлося чоловіка, хороброго воїна, який би міг би вийти і сразитися з цим Голіафом.
І ось таке було положення, і таке було униння в стані того війська, і така була, здавалось би, безвихідь в якийсь момент, знаєте, але знайшовся юнак, який прийшов туди на поле сраження, то навіть його брати подивилися на нього і сказали йому, що ми знаємо твоє, каже, серце, ти сюди прийшов, щоб подивитися на це сраження. Тобто навіть вони не знали, на що він спроможний і як він поміняє хід отих обставин, ту історію, наскільки він змінить. Але цей юнак Давид, ми за нього знаємо, що коли він був на полі, пас овець свого батька, то там траплялося інколи, що приходив хижий звір, або лев, або ведмідь, і він забирав овечку. І Давид гнався за ним і виривав цю овечку з його когтей, та якщо він на нього кидався, то Давид його умерщвляв. Уявіть собі, молодий юнак от женеться за хижим звірем, доганяє, забирає ту овечку і роздирає того звіра. І отакий досвід він набув там на полі, коли пас овечок. Браття, сестри, давайте сьогодні задамося таким питанням, який досвід ми здобуваємо, проходячи оце своє земне життя. Чи є в нас молитовна кімната, чи є в нас таке время, коли ми єднаємося з Господом, коли ми молимося, коли Господь Він підкріпляє наш дух, коли Господь дає нам силу. Можна так сказати, що Давид – це як наш дух, який народжений від Бога, а Голіаф – це наша плоть, наша плотська природа. І ось буває так, що якщо людина живе по плоті, тобто людина не молиться, не читає Біблію, щось собі дивиться, там багато що собі дозволяє, знаєте, все для своєї плоті, то ця плоть виростає, вона стає як той сильний великий Голіаф. А дух наш, він як Давид. Знаєте, якщо ми правильно проводимо свій час, якщо ми молимося, якщо ми єднаємося з Господом, якщо ми переживаємо оці посіщення, коли Бог нас посіщає, коли Він нас укріпляє, то наш дух стає сильним в Господі. І тоді ми можемо перемагати свою плоть, яка би вона сильна не була. І, знаєте, плоть, вона інколи настільки виростає, вона такою сильною стає, що вона задає тон в нашому житті, вона задає напрямок. І ми покоряємося цій плоті, цьому Голіафу. От ми покоряємось, бо ми не можемо противостати, бо він сильний, він могутній, він воїн від юності своєї.
І він, знаєте, має таку велику перевагу в житті людей, які не є сьогодні духовними, які не дбають про своє духовне життя. Але оцей юнак, він пас там овечок на полі, знаєте, і він там молився, він молився до Господа, він славив Господа, він укріплявся Господом і він переживав силу Божу в своєму житті. Він переживав, коли Господь Духом Святим на нього сходить, яка то сила, яка то Божа присутність, який він стає непереможний. І це Господь дає, щоб кожен із нас сьогодні переживав таку дію в своєму житті, що коли ми маємо молитовну кімнату, ми обов'язково маємо її мати, потаємну молитовну кімнату. І коли ми вдома молимося, коли ми, знаєте, укріпляємося Господом і наш дух стає крепким і переживає Бога, то тоді ми можемо перемагати свою плоть, яка подібна до Голіафа, великий воїн Голіаф, але цей наш дух, він перемагає цього Голіафа. І, і це треба нам такий досвід набути в своєму житті. В маленьких навіть якихось дрібничках ти дивишся, восстають якісь бажання тілесні, якісь пожадливості маємо ми в тілі своєму. В нас є минулий досвід життя, в нас є те, що насіяно в нашу плоть, в нашу душу, багато що насіяно недоброго. І воно про себе дає знать, воно про себе напоминає, знаєте. І приходять ті чи інші бажання до нас. І якщо ці бажання гріховні, то як ми можемо їм противостати, як ми можемо їх перемогти? Якщо ми не молимось, якщо ми духом не сповняємось, якщо Біблію не читаємо, якщо не дбаємо про свій духовний стан, то ми ніяк свою плоть не переможемо. Вона буде нас перемагати. Ті бажання, які приходять, вони будуть нас перемагати. І ми будемо тоді переможеними цими своїми бажаннями недобрими. Але якщо ми молимось, сповняємося Духом Святим, проводимо час з Господом, укріпляємося, бажання якесь прийшло, а ти пішов в молитовну кімнату потаємно помолився, став на коліна, призвав ім'я Господнє, поборовся в молитві, і ти дивишся, ага, переміг ти своє бажання, переміг. Один раз, другий, третій, і потім людина набуває такий дорогоцінний духовний досвід. Бо як в Біблії написано, вас постигло искушение не иное, как человеческое, но верен Бог, который не попустит вам быть искушаемыми сверх сил, но при искушении даст и облегчение так, чтобы вы могли перенести. То есть пришло искушение, але воно человеческе. І ми його можемо перемогти в тому випадку, якщо ми сопротивляємось, якщо ми Боремось, якщо ми проти нього виступаємо. А чим ми можемо виступати? Тільки Божою зброєю, тільки тоді, коли ми перебуваємо з Господом, тільки тоді ми непереможні. Ми непереможні. І в нас є інший досвід, негативний, коли прийшло якесь бажання, ти трошки посопротивлявся, поборовся, але воно настільки сильне, що воно, воно тебе повело, і ти зробив те, чого не хотів робити. І ти в тому повторюєшся весь час. І робиш те, чого не хочеш. Якщо ти так робиш, то вже не ти робиш, а гріх, який в тобі живе. І тому, щоб нам перемагати, то треба, щоб наш дух був крепкий. Тому отаке дуже простеньке моє слово до всіх нас, таке звернення, нагадування нам того, що ми і так знаємо, щоб ми більше перебували з Господом, укріпляли свій дух, і тоді ми будемо не переможеними, а будемо переможцями. Перш за все, переможцями Голіафа під названням «Наша особиста плоть». Цей Голіаф, він не десь там в стороні, який на нас нападає. Цей Голіаф – це наша плоть, а наш дух – це Давид. Тому будемо наш дух укріпляти, і буде він нашу плоть перемагати, і тоді ми будемо переможцями. І я мав в своєму житті такий досвід на початку свого увірування, так як я увірував в колонії, там на строгому режимі, і там, де не можна було ніде піти додому, десь сховатися, це все двадцять чотири на сім ти перебуваєш в такій враждебній обстановці. І як тоді устояти, як укритися, як себе зберегти? І я мав таке влічення всередині, в своєму серці, молитися до Господа. Я знаходив уєдинені місця, ішов, молився, плакав перед Богом, молився перед Богом, шукав сили Божої, визнавав своє безсилля в боротьбі, визнавав, наскільки я потребую Господа. І тоді приходив Бог, Він мене Духом Святим укріпляв, зміцняв, і я йшов, і я перемагав ті сфери свого життя, там, де я завжди мав проіграш. То після того, як побув з Богом, я йшов і перемагав. І оцей дорогоцінний досвід я набув в своєму житті. Що би не було в нашому житті, ми маємо перемогти, тому що Господь дає нам цю перемогу. Але її треба взяти, за неї треба ціну заплатити. І ця ціна платиться в молитві, в перебуванні Слова Божого і в єднанні з Господом ми платимо цю ціну. І хай нас Бог в тому благословить. Давайте помолимося.
Боже праведний, милосердний, ми дякуємо Тобі за ту перемогу, яку Ти отримав там на Голгофському хресті. Ти переміг сатану, переміг смерть. Ми дякуємо Тобі, Ти дарував нам перемогу, яка, Господи, прийшла в наше життя, перемога над, над смертю, перемога над плоттю, перемога над гріхом. Дай нам, Боже, стояти в цій перемозі, бути не побіжденними, а бути побіждаючими, Господи, щоб нічого не могло від ворога укорінитися в нашому житті, щоб, Господи, нічого ворог свого не мав у нашому житті, щоб наш дух був крепкий, міцний, і щоб наш дух перемагав нашу плоть, щоб не плоть наша командувала і вказувала нам напрямки нашого життя, що нам робити, що не робити. Да не буде так, Господи, з нами, але щоб наш дух, який соєдинений з Тобою, щоб Він керував нашим життям, щоб Дух Святий керував нашим духом і нашим життям, і щоб нам бути переможцями, поможи нам в тому, благослови. Ми не на свої сили полагаємось, а на Твою силу полагаємось, і Тобі довіряємо, і дай нам цю перемогу переживати в своєму житті, щоби мати дерзновіння в служінні, а Тобі вічна слава і подяка, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.